Доброго дня, шановні колеги. Мені дуже приємно, що ви тут усі з нами. І дозвольте з вами розпочати наш вебінар «Виключення з процесу голосування. Які можливості адвокації прав людей з інвалідністю?». Сьогодні з нами в нашій студії гость, заступник голови, заступник директора інформаційної політики Отич Олександр Анатолійович. Прошу вас, хто має питання до цього нашого гостя, прошу вас піднімати руку, так як ми завжди це робимо. Будь ласка.
Можна приступати, да?
Можна зразу, Олександр Анатолійович, надаю йому слово для виступу, а далі прошу вас задавати запитання, тому що воістину цінна у нас людина в студії.
Дякую, Сергій Леонідович. Шановні друзі, зараз проходить в Україні тиждень безбар'єрності. Звичайно, ми якби приводимо за ініціативи як органів влади і за ініціативи інститутів громадянського суспільства, ми проводимо багато заходів, в тому числі якби і багато із них є спільними заходами. Але якщо говорити, як це можна говорити про безбар'єрність без людей, які самі особисто відчувають, що таке безбар'єрність і що таке бар'єрність, і відчувають на собі оці всі якби наші недосконалості нашого життя, звичайно, один із аспектів, який є, це безбар'єрність у сфері реалізації виборчих прав громадян. Існує така дуже серйозна, якби серйозний документ, це національна стратегія створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. І, звичайно, щороку виникає така потреба створювати план заходів загальноукраїнський на виконання цієї національної стратегії. І ця стратегія, яка, вірніше, цей план заходів на 25-26 рік з реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору, затверджений розпорядженням Кабінету міністрів України 25 березня цього року за номером 374. Безпосередньо ті заходи, які стосуються виборчого законодавства, вони укладені у два пункти. Один із них існує за напрямком 2 «Інформаційна безбар'єрність» зі стратегічною ціллю публічна інформація суб'єктів владних повноважень є доступною для кожного у різних форматах.
Це пункт 24. Найменування завдання – це забезпечення доступності інформаційних матеріалів для осіб з різними ступенями обмеження здатності до спілкування, зокрема під час виборчого та референдного процесу, під час оповіщення і евакуації осіб старшого віку, осіб з інвалідністю, батьків дітей, які повернулися з депортації, батьків і дітей на територіях важливих бойових дій і деокупованих територіях, про мінну небезпеку і правила поведінки. Якщо говорити про найменування заходу на виконання цієї стратегічної цілі, це забезпечення доступності інформаційних матеріалів під час виборчого та референдного процесу для осіб з різними ступенями обмеження здатності до спілкування. Якщо говорити, хто виконавець цього заходу, це перше, це Центральна виборча комісія. Індикатор виконання цього завдання – це підготовлено звіт щодо доступності інформаційних матеріалів у разі проведення загальнонаціональних виборів. Звичайно, що без участі громадськості, якби інформація про те, що є певні вади в цьому питанні, звичайно, влада може якби отримати, може не отримати, але якщо є сигнали про те, що така вимога не дотримується, то, звичайно, має бути ті, хто буде про це повідомляти. От, наступний пункт – це напрям 4 – суспільна і громадянська безбар'єрність. Стратегічна ціль – різні суспільні групи користуються рівними правами та можливостями для залучення в процес ухвалення рішень і громадської участі. 51 пункт, зміст його наступний – це забезпечення рівних можливостей участі у виборчому процесі та референдумах в Україні для всіх суспільних груп. Передбачається в рамках цього завдання виконання яких заходів? Перше, проведення дослідження щодо підвищення рівня інклюзивності політичних і виборчих процесів, розроблення рекомендацій щодо забезпечення доступності інформації про політичні партії, доступності сайтів, передвиборних програм, агітаційних матеріалів, відеоконтенту партій. Наступне – підготовка пропозицій щодо внесення до законодавства, зокрема Закону України про політичні партії в Україні, змін, спрямованих на забезпечення рівних прав всіх суспільних груп щодо участі у політичному житті, виборчому процесі та референдумах.
Наступний пункт. Проведення моніторингу забезпечення осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення засобами доступності до приміщень для голосування, розумним пристосуванням, допоміжними засобами, визначення їх примірного переліку та видів з відповідною класифікацією функціонування, обмеження життєдіяльності та здоров'я, проведення аналізу доступності приміщень виборчих комісій та приміщень для голосування, розроблення рекомендацій для органів місцевого самоврядування, центральних і місцевих органів виконавчої влади щодо забезпечення доступності приміщень виборчих комісій та приміщень для голосування. І останній пункт сьомий – забезпечення супроводження у Верховній Раді України пропозицій щодо вдосконалення законодавства про вибори, спрямованих на забезпечення створення належних умов для особистого голосування осіб з інвалідністю. Якщо говорити, хто виконавець цього пункту, це, по-перше, Центральна виборча комісія. От. Далі, Міністерство юстиції України, Міністерство розвитку, Київська міська державна військова адміністрація, державні адміністрації, військові адміністрації рівня області, Центральні виборчі комісії спільно із Мінсоцрозвитку, Мінцифри і військовими адміністраціями. Повинно бути, по-перше, забезпечення супроводження Верховній Раді пропозицій щодо вдосконалення законодавства. Розроблено та схвалено відповідні рекомендації. Підготовлено звіт по стадії готовності до виборчого процесу, по доступності об'єктів, які мають бути доступними для осіб з інвалідністю. І, звичайно, що 53-й пункт, який випливає із цього, це забезпечення участі громадських організацій, інститутів громадянського суспільства абсолютно різного рівня з органами виконавчої влади, їх взаємодія для досягнення цих поставлених завдань. Якщо говорити про те, що маєте ви на рівні громад можливості правові для того, щоб здійснювати спостереження і визначення таких доступності таких об'єктів, то, звичайно, 53 пункт передбачає, що всі ці заходи мають здійснюватися спільно з інститутами громадянського суспільства. І одним із інструментів є у вас, це якщо у вас є на рівні районів, це громадські ради, якщо на рівні громад, ви маєте йти в громади, ви маєте брати інформацію про локації, де будуть розташовуватися виборчі комісії, де будуть розташовуватися виборчі дільниці. І для того, щоб забезпечити доступність маломобільних категорій населення, ви маєте вимагати від влади дотримання національної стратегії і виконання робочого плану з її виконання. Тобто це цілком ваше право, ви маєте можливості цим займатися. І далі ви сигналізуєте про ті питання, які у вас виникають. Якщо ви помічаєте, що є недоліки, ви абсолютно, звичайно, на своїх правах можете звертатися і маєте звертатися, сигналізувати про такі недоліки органам влади, для того, щоб вони у відповідний термін на час проведення виборів і референдумів вони могли забезпечити повністю абсолютно безперешкодний доступ до таких об'єктів, як виборчі дільниці і виборчі комісії. Звичайно, чому виникає питання різне тут і виборчі комісії, і виборчі дільниці? Бо, як правило, виборчі дільниці, вони розташовуються на перших поверхах, і вони більш-менш ще доступні, то виборчі дільниці, то ви самі, вірніше, виборчі комісії, це об'єкти, які можуть знаходитися не на першому поверсі, і абсолютно вони не є в приміщенні виборчої дільниці, тобто це окреме приміщення, і воно теж має бути доступним в якоїсь формі, для того, щоб людина, яка має питання, могла звернутися. Також є такі структури, як відділи ведення державного реєстру, і у разі, якщо у вас виникають якісь питання, що ви не можете знайти себе в списках, або ви маєте перед початком голосування ознайомитися з списком, чи є ви в списках, і вчасно себе внести в ці списки, через те, що у нас зараз дуже мобільне населення, весь час відбувається якісь зміна географічної локації кожної людини, хтось уїхав, хтось приїхав. Тобто для того, щоб було дотримання повністю кожного права на здійснення виборчих прав своїх, кожен має можливість мати можливість звернутися до органів, які здійснюють виборчий процес, суб'єктів виборчого процесу. І, звичайно, не тільки до цих органів. Це, звичайно, ще до партій і ті суб'єкти, які беруть участь, своїх кандидатів подають і так далі. Тобто, якщо є запитання, будь ласка, я уважно вас слухаю.
Будь ласка, шановні, піднімайте руку, хто хоче задати запитання. Або просто з місця. Да, будь ласка, пане Денисе. Включіть тільки мікрофон, у вас виключений мікрофон.
Дякую. Так, доброго дня. Мені хотілося б почути, скажіть, будь ласка, чи є у вас координація з Центральною виборчою комісією стосовно поширення інформації про права виборців з інвалідністю? Ви назвали їх правильно і основними суб'єктами, хто відповідає за організацію виборчого процесу, але ж ви не побачите представників ЦВК у вас в місті, в інших містах області під час проведення виборів. Тобто це все лягає на ваші плечі, технічне забезпечення проведення виборчого процесу. І чи ви контактуєте з Центральною виборчою комісією саме в питанні забезпечення прав виборців з інвалідністю?
Відповідаю, значить, саме наш департамент не контактує з Центральною виборчою комісією, але в кожній адміністрації, обласній і районній адміністраціях є так звані відділи ведення реєстру виборців. Вони постійно на зв'язку із Центральною виборчою комісією, у них є свої програми, у них є ці реєстри, вони постійно контактують. Звичайно, якщо ви зайдете на будь-який сайт районної адміністрації чи обласної адміністрації і пошукаєте відділ ведення реєстру виборців, то там є обов'язково міські телефони, там постійно працюють люди в робочий час, і, звичайно, у них є контакти. І після того, як буде закінчений чи скасований воєнний стан, виборчий процес стартує і мають стартувати вибори через півроку після завершення воєнного стану мають відбутися вибори. Причому це і вибори і президента, і вибори у всіх рад рівнів від Верховної до сільської селищної громади. Тобто це відбудеться такий серйозний, якби в Україні процес, який триватиме півроку. Так що, якщо питання виникатимуть в цьому плані, то є відділи ведення державного реєстру. Вони на контакті з Центральною виборчою комісією.
Так, будь ласка.
А в плані інформаційних... Можна мені ще, Сергій Андрійович? Ну, просто декілька питань.
Що, кажіть, кажіть, будь ласка.
Так. Чи департамент проводить якісь інформаційні кампанії стосовно, наприклад, мови легкого читання, подання інформації мовою легкого читання, є окрема постанова Кабінету міністрів, і чи залучаються громадські організації людей з інвалідністю до проведення інформаційних кампаній для створення цього от контенту саме для людей з інвалідністю, про їхні права, можливості?
Ви абсолютно правильне питання задаєте. Якщо є якась ініціатива від громадської організації до нас щодо якихось матеріалів, які ми можемо розповсюджувати, то ми завжди йдемо на зустріч. Ось ми постійно з Сергієм Андрійовичем спілкуємося, ми на зв'язку в рамках наших стосунків через громадську раду. Ми працюємо постійно, якщо ініціативи які-то є, у нас є інструментарій, по-перше, у нас є можливість транслювати будь-які інформаційні матеріали. Зараз складне питання – це друкувати щось, але якщо інформаційні матеріали в форматі відео, чи аудіо, чи якісь наочності, то ми можемо їх розповсюджувати. У нас є чат із нашими всіми медіа обласними. В цьому чаті близько 130 працівників медіа обласних і регіональних. І в цей чат ці матеріали ми згружаємо. Буквально протягом декілька хвилин всі, хто долучений до цього процесу, вони мають можливості цими матеріалами скористатися. І далі вони вирішують, редакційна політика, чи друкувати, чи оприлюднювати, чи ні. Звичайно, деякі телеграм-канали з нами співпрацюють, але не всі, деякі працюють якби поза межами правового поля, і ми з ними не контактуємо. Але ті, хто з нами хоче спілкуватися, матеріали всі ці отримують і вже на свій розсуд іми скористаються. Звичайно, я б рекомендував всім підписатися на сторінки в Фейсбуці і Володимира Миколайовича Когута, виконуючого обов'язки начальника обласної військової адміністрації. Якщо телеграм-канали дивитеся, скористайтеся телеграм-каналами, там постійна інформація жива і актуальна. Якщо у нас виникають якісь моменти, що треба сповістити громадськість, якісь матеріали дати, завжди вони на сайті обласної військової адміністрації, завжди вони в телеграм-каналі, в каналі начальника обласної військової адміністрації.
Будь ласка, ще хто хоче задати запитання? Я поки що, поки ви думаєте, я із чату задам запитання стосовно того, які саме громади чи міста має охопити дана програма безбар'єрності.
І чи є якісь часові етапи реалізації програми?
Да, значить, у нас на сьогоднішній день програма, верніше, не сама програма, вона передбачає, якщо це національна стратегія, вона передбачає її реалізацію, тобто Україна має досягнути повної безбар'єрності до 2030 року. А розробляються плани на 2 роки. Тобто цей план, який розроблений зараз, він діє на 2025-2026 рік. Зараз ми дали пропозицію Департаменту будівництва, архітектури і комунального господарства. Вони збирають пропозиції до обласного плану заходів. І, відповідно, стосовно реалізації також оцих пунктів, про які я говорив, ми теж їм подали свої пропозиції. Я думаю, що протягом травня місяця буде готовий проект обласного плану заходів, який приблизно відповідатиме тим пунктам, які є у плану реалізації національної стратегії. Вони практично будуть дублюватися, але, як кажуть, посаджені на місцевий рівень, на регіональний, обласний і території громад. До речі, я хочу сказати, що зараз усі національні стратегії, будь-які, не тільки про безбар'єрний простір мається на увазі, а ще й в реалізації стратегії «Відкритий уряд», вони всі також основний із рівнів реалізації – це рівень громад. Через те, що зараз така у нас децентралізація відбулася, що на рівень громад спускається дуже багато повноважень. І тепер головне питання – це як громади скористаються наданими можливостями, адже завжди якби керівники громад сетували про те, що в них не вистачає повноважень. І тепер повноважень у них повно, тепер вони кажуть, що їм не вистачає коштів. Тепер інше питання, що якщо в деяких громадах дійсно може не вистачати коштів, то деякі громади у нас дійсно багаті, можуть реалізовувати програми, але тепер у них може не вистачати кадрів для реалізації таких питань. Тобто це для того, щоб досягти оцих всіх консенсусних моментів, треба, щоб можливості і фінансові, і бажання було у громад. І, звичайно, що наша задача – це більш контролюючі функції, тобто спостерігати за тим, наскільки на місцях виконуються ці документи, які передбачені. Тобто, і, звичайно ж, це під ці завдання мають бути кошти. Тобто це дуже такий процес, який балансується, який має бути збалансований. Бажання і фінансові можливості, і, звичайно, кадри.
Ну, в принципі, як на мене, то я думаю, дуже велику роль все-таки грає те, що є бажання влади на місцях для того, щоб це все робити. І, можливо, наші організації саме мають тут ключовий момент стати отими не так лобістами, як тими, хто може підштовхнути для того, щоб влада на місцях робила належну.
Питання ще, чи робилися попередні розрахунки щодо фінансової потреби для реалізації заходів в найближчі роки? Чи це будуть лише кошти місцевих бюджетів, і чи усі громади готові профінансувати необхідні роботи? Звичайно, це буде фінансування із двох джерел. Це будуть як кошти бюджетні місцевих бюджетів, і це, звичайно, будуть кошти централізовані, які будуть надаватися громадам у вигляді реверсних дотацій. Тобто це однозначно певні, ну але ж тут не треба забувати і про те, що будуть також і кошти міжнародних донорів. Завжди в таких випадках третє джерело – це міжнародні донори. Зараз ми формуємо такі плани. Звичайно, що воно все буде прив'язано до коштів. Ну, як то кажуть, знаєте, ви такі розумні, ви з грошима все можете зробити, а попробуйте зробити без грошей. Не так без грошей, звичайно, деякі речі можна зробити без грошей, але там, де вони потрібні, там будуть робитися певні розрахунки.
Ну, Олександр Анатолійович, ви зачитали те питання, що я повинен, воно б прозвучало не стільки як питання, а стільки як ваша доповідь відразу. Я ж просто ще тоді розумію, що часу у нас не так багато, але ж хочеться просто, оскільки в нас тут є представники нашої аудиторії із різних областей України, то я думаю, що таке ж подібні всі ці програми абсолютно, абсолютно ідентичні, вони відносяться як до Миколаївської, Одеської там, чи Закарпатської.
Синхронізуються в всій Україні. Вони всі зараз, ці процеси, вони синхронно відбуваються, так.
Да. Так, добре. Якщо є ще в кого які питання,
У мене питання, якщо можна. Добрий день.
будь ласка.
Скажіть, будь ласка, я, можливо, щось пропустив, а де я можу ознайомитися з цією програмою безбар'єрності? Запитати в міської влади, в обласної, тобто вона прийнята, я пам'ятаю, що я брав участь у сесіях, де я можу її подивитися повністю? Дякую.
Ви просто в пошукову строку в будь-якому браузері вбиваєте такі, ну, позиції, називається, ну, можливо, таким чином. Розпорядження Кабінету міністрів України від 25 березня 2025 року номер 374.
Це план заходів з реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору. Цей документ, він обсяг його більше 346, здається, сторінок.
Якщо я правильно зрозумів питання, то мова йде про обласний план заходів, а не про...
Обласний план заходів створюється зараз тільки.
Ага.
Він ще тільки в проєкті. Він зараз в проєкті.
Ага, тобто він в проєкті, так, добре, дякую, дякую.
Да, будь ласка, да.
Так, тобто, що ви маєте вже доступ на загальнонаціональному рівні. От те, що, а вже на місці можна впливати. І у вас, відповідно, у Рівненській області ви можете виступити ініціаторами роботи у цьому процесі. Але так чи інакше, по нашому проекту, по нашому завданню ми з вами перевіряємо доступність виборчих дільниць і робимо свої пропозиції.
Так, я буду якраз цим займатися. Ну.
Так, оце зараз, тому що, як ми визначили, це зараз ключові позиції для того, щоб ми могли висловити свою думку. І відмінність все-таки, ще раз підкреслюю, нашого проекту в тому, що ми не прийшли, перевірили і забули, а через півроку вертаємося знову на це ж саме місце і перевіряємо, що з цього змінилося. Далі пишемо аналітичну довідку. Тож я усім дякую. Якщо вже ні в кого немає запитань, от, тоді бажаю вам міцного здоров'я і, як водиться, міцної сили духу. От, з нами сьогодні був в нашій студії Отич Олександр Анатолійович, заступник директора Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Полтавської облвійськової адміністрації. Дякую всім за увагу. Хай з вами перебуває сила духу.
Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо.
Героям слава!
Героям слава.